Доброго ранку, малята! Скажіть, яка в нас зараз пора року? Так, зима. Взимку йде сніжок. Зі снігу ми можемо зліпити сніговика. Ось на галявині хтось також зліпив сніговиків. У кожного з них є кольоровий шарфик. Цей сніговик в синьому шарфику, цей в жовтому шарфику. Ось сніговик в червоному шарфику, а цей сніговик в зеленому шарфику. Наші сніговики загубили свої шапки. Малята, давайте допоможемо їм та знайдемо шапочки такого ж кольору, як і шарфики у сніговиків. Цей сніговик з синім шарфом. Шапку якого кольору ми йому одягнемо? Так, ми йому одягнемо шапку синього кольору. А цей сніговик з жовтим шарфиком. Яку шапку ми йому одягнемо? Так, ми йому одягнемо шапку жовтого кольору. Ось сніговик з червоним шарфом. Якого кольору шапку ми йому одягнемо? Так, ми йому одягнемо шапку червоного кольору. Цей сніговик з зеленим шарфиком. Яку шапку ми йому одягнемо? Так, ми йому одягнемо шапку зеленого кольору. Ось і всі сніговики в шапочках. Погляньте, які вони гарні. Вони раді та вдячні нам за допомогу. Молодці, малята! Ви сьогодні активно попрацювали. Так тримати! До наступних зустрічей!